Норвегія. І ми щось тягнемо знов.
З подлодки саме головне.
Ага, це щось воно весь час хоче під лодку в мене.
Ага, що там
Зараз побачимо.
Зараз раз палку, це точно кілограма 10.
Опа, 4 штуки.
О, скумбрія, дивися, зайшла. Всі чотири скумбрії, клас.
4 всі скумбрії. І красива така. А тепер ще покажу, що в нас ще є. Що ми вже наловили. Це ми перший сьогодні день. Це ми сьогодні перший день. І тепер дивіться, що ми. У нас четверо. Один тихий рибак, троє шумніших.